Добрий день, шановні члени журі. Сьогодні я хочу представити вам результати своєї роботи під назвою MedWarden. Мене звати Сенюра Юрій, я учень дев'ятого класу навчально-виховного комплексу інженерно-економічної школи Львівський економічний ліцей. Ми живемо в такий період, коли найбільшою цінністю для кожної людини є час. Тому кожен потребує швидкого вирішення своїх проблем. Але для того, щоб проживати своє життя наповну, людина в першу чергу повинна бути здоровою. Багато хто, не маючи можливості прийти до лікаря, починають гуглити свої симптоми. І саме для цього я і вирішив запропонувати свою медичну інформаційну систему для оперативного отримання первинного діагнозу онлайн цілодобово. Загалом я бачу два шляхи застосування системи. Перший – це коли все відбувається онлайн, тобто пацієнт отримує свій попередній діагноз та спілкується з лікарем у онлайн-чаті. Також цей спосіб дозволить розпізнати хворобу на попередніх етапах та превентивно їй запобігти. Окрім того, веб-сервіс може використовуватись як опитувальник перед походом до лікаря. Це зекономило багато часу як клінікам, так і лікарям. Отже, метою моєї роботи є створити інтерактивну медичну систему для підтримки та покращення стану пацієнта. Отже, поставлена мною задачу реалізується на мові P H P та фреймворку Laravel у доповненні із Jetstream та Livewire. Jetstream та Livewire є двома дуже корисними інструментами для веб-розробки, які стали досить популярними в спільноті Laravel. Jetstream – це стартовий набір для Laravel, який надає ряд інструментів для швидкої розробки веб-додатків з високим рівнем безпеки та перевіреної архітектури. Він включає в себе функції автентифікації, двофакторну автентифікацію, авторизацію, реєстрацію, підтвердження електронної пошти та багато іншого. Jetstream побудований на основі Tailwind C S S, одного з найпопулярніших C S S фреймворків. Це дозволяє розробникам легко створювати красиві та корисні веб-додатки. Livewire – це бібліотека для Laravel, яка дозволяє розробникам створювати інтерактивні веб-додатки без використання складного коду JavaScript. Livewire використовує Ajax, щоб здійснювати запити на сервер та оновлювати сторінки, тому що весь код виконується на сервері. Він є дуже простим у використанні та дозволяє створювати дуже складні інтерфейси без необхідності вивчати вищезгаданий JavaScript. Livewire та Jetstream чудово співпрацюють разом, тому що Livewire може легко інтегруватися із Jetstream, дозволяючи розробникам створювати інтерактивні інтерфейси, які працюють з ним, використовуючи вже готові компоненти та його функціонал.
Використання Jetstream та Livewire дозволяє розробникам швидко створювати безпечні та корисні веб-додатки з інтерактивними інтерфейсами, не витрачаючи багато часу на написання складного коду. Jetstream та Livewire відкривають нові можливості для розробки веб-додатків з використанням Laravel. Завдяки ним можна зосередитися на розробці функціональності додатку, зменшивши час та зусилля, які потрібні на реалізацію базових функцій. Тож як працює мій веб-додаток MedWarden? Спершу користувач повинен авторизуватись на платформу, так як там він лишає свої персональні дані. Далі у користувачів є вибір – це або самостійно пройти діагностику, або вже зв'язатися із медиком через онлайн-чат. Проте на даний момент онлайн-чат тестується та розглядається, так як можуть виникнути деякі проблеми при взаємодії користувача та лікаря. Тож розроблений мною сайт за допомогою нечіткої математики визначає захворювання, маючи багато опитувальників. Тобто медексперти, кожен зі своїм коефіцієнтом, виставляють оцінку симптомів за певною шкалою для кожного захворювання. З них складається функція належності та визначається ознака кожної хвороби. Отже, у роботі було розглянуто медичні інформаційні системи, їх робота та функції. Створений у процесі веб-сервіс є інтерактивною медичною системою, розробленою на основі фреймворка Laravel, яка має за мету полегшити та автоматизувати процес надання медичних послуг та управління медичною інформацією. Дякую вам за увагу!